Розібрав я насос, і картина така. Ніякого масла тут немає. На вал намотано було всякої гадості під робочим колесом. Відповідно, все це ржавіло. Сальник з вала зняти не можна, понакипало. Зняв я цей торцевий сальник ущільнення. Власне, він ще поки тримався. Вода в масляну камеру ще не потрапила, але то не за горами було б. Керамічна вставка всередині вже має еліпс через бруд, який був на валу, протерло. Стало питання шукати на заміну новий. А їх є чимало різних і типів, і розмірів. Я вже був мало не замовив не те, що треба, поки розібрався. Для правильного пошуку треба розміри. Діаметр вала, діаметр посадкового місця в корпусі двигуна чи помпи і висоту всього ущільнювача. Знайшов от таку табличку на Аліекспресі. По ній моє ущільнення маркується як ВМ20214. 14 – це діаметр вала. Вже замовив, правда не з Китаю, бо то хоч і дешевше, але довго чекати. Прийде, то буду розбирати насос, пробувати заливати масло в камеру. Відеозвіт за мною. Щасти вам!